В Овручі на Житомирщині чоловік підірвав гранату на пероні залізничного вокзалу. Четверо людей загинули і ще десять отримали поранення. Про це йдеться на сайті Головного управління Нацполіції Житомирської області. Серед поранених та загиблих є прикордонники. Більше деталей розпитаємо у речниці поліції Житомирщини Іванни Сілецької.
Вітання.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Івано, тож так, детальніше про ситуацію, що відомо на зараз, будь ласка.
Вибух стався. Вибух стався близько десятої п'ятдесят на пероні залізничного вокзалу у місті Овручі Коростенського району. На місці події продовжують працювати слідчо-оперативні групи ГУ Н П області, відділу поліції номер один Коростенського райуправління, а також поліцейські вибухотехніки, криміналісти та інші екстрені служби. Попередньо встановлено, що працівники Державної прикордонної служби України проводили перевірку документів у пасажирів потяга. У цей час на пероні один із чоловіків дістав вибуховий пристрій, після чого стався вибух. У результаті загинув двадцятитрьохрічний житель Харкова, який і мав вибухівку. Смертельні поранення також отримали троє жінок, серед загиблих прикордонниця. За уточненими даними, станом на п'ятнадцяту нуль нуль поранення отримали десять людей, серед них двоє прикордонників. Вони перебувають у медичному закладі та отримують необхідну допомогу. Поліцейські проводять першочергові заходи, попередня правова кваліфікація події, умисне вбивство, посягання на життя працівника правоохоронного органу та незаконне поводження зі зброєю.
Скажіть, будь ласка, пані Іванно, чому прикордонники працювали на Овруцькому вокзалі? Є якесь пояснення саме такої, такої ситуації?
М, Перевіряли документи.
Що зараз із курсуванням потягів, чи відома вам інформація, чи є там затримка і, і чи взагалі працює залізничний вокзал у звичному режимі?
Е, Наразі невідома мені така інформація.
Про стан постраждалих щось відомо станом на тепер?
Е, Наразі надається їм медична допомога, е, всі деталі згодом будуть.
Дякуємо, пані Іванно.
І ще, ще тільки на уточнення, ви сказали, що працює поліція.
Ага.
Скільки часу може тривати ось це опрацювання цієї інформації?
Е, Все залежить від обставин подій, тому поки чекаємо.
Дякую, почекаємо.
Дякую.
Дізнаємося пізніше. Іванна Сілецька, речниця поліції Житомирщини, була з нами на зв'язку.